Привіт, друзі! Це «Ранок у великому місті», Сергій Лиховида і Григорій Герман.
Григорій Герман.
Ми тут для того, щоб розказати вам максимум цікавого, корисного, що може знадобитися сьогодні прямо, а може знадобитися завтра, післязавтра. Коротше кажучи, воно впаде вам в голову, так і стане вашим активом.
В будь-який зручний день. Класно, що ви прокинулись, увімкнули ICTV2, тому що у нас для вас багато цікавого і на черзі історії, які дійсно лоскотатимуть нерви і дивуватимуть водночас. Ти знаєш, Гриш, мені здається, що мене вже нічого не здивує, але ось колеги-журналісти завжди знайдуть щось цікавеньке для того, щоб і я здивувався вкотре. Ось, до прикладу, у США поліцейський, вдумайтесь, розстріляв автівку із затриманим через страшну і водночас смішну помилку. Про що це я? Давайте більше не буду спойлерити, а в рубриці «Шалені історії» ви усе самі побачите.
У Флориді поліцейський розстріляв затриманого через жолудь. У Каліфорнії в будинку знайшли мертвою цілу родину. Що сталося? І за що жінка порізала своїх подружок у Лінкольні? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Смішна на перший погляд ситуація, яка ледь не перетворилася на трагедію. У Флориді офіцер поліції розстріляв авто із затриманим всередині, переплутавши звуки. Ви будете вражені. Розповідаємо з самого початку. Стурбована жінка викликала поліцію. Вона скаржилась, що коханий не повертає їй машину, та ще й погрожує зброєю. Екіпаж оперативно прибув на місце і затримав підозрюваного. Чоловіку надягли наручники і посадили у патрульне авто. Здавалося б, справа зроблена, однак найцікавіше лише починалося. Поліцейський Джесі Ернандес почув звук пострілів зі свого авто, після чого впав на землю і кілька разів прокричав «Постріли!». Правоохоронець подумав, що затриманий почав стріляти і уразив його. Він миттєво відкрив вогонь у відповідь, розстрілявши патрульне авто, у якому сидів хлопець. Його напарниця сержант Бет Робертс прийшла на допомогу і теж відкрила вогонь по автівці. Насправді ж затриманий не стріляв, і офіцер Ернандес не постраждав, а звук, який він сприйняв за постріл, був від падіння жолудя на дах поліцейської автівки, інформує 6 ABC Action News. Інша справа затриманий, який увесь цей час, доки поліцейські намагалися знешкодити його, сидів у кайданках і молив Бога, аби жодна з куль, які летіли в авто, не потрапила йому в голову. І йому пощастило, він уцілів фізично. А от який хлопчина мав психологічний стан, можна лише уявити. Ледь не загинув через жолудь. Слідство встановило, що стрілянина не була виправданою. Офіцер Ернандес пішов у відставку, а його напарницю Робертс звільнили.
Від цієї історії просто холоне кров. США, Каліфорнія, місто Сан-Матео, тихий район, красивий будинок, у якому трапилось величезне горе. Ані рідні, ані няня не змогли зв'язатися із сім'єю, яка там жила, і забили на сполох. Вони викликали поліцію, її співробітники жахнулися. У будинку усю сім'ю разом із маленькими близнятами знайшли мертвою. Fox News Flash інформує, голова сімейства, 37-річний Ананд Генрі, застрелив свою дружину Еліс Бензігер у ванній, а у спальні вбив двох своїх дітей – чотирирічних хлопчиків-близнюків Ноя і Нейтана. Після скоєного розвернув зброю на себе і вчинив самогубство. Однак яким чином загинули хлопчики, поки що загадка. На їхніх тілах не виявили жодної травми. Спеціалісти припускають, що нападник задушив братиків або увів їм смертельну дозу препаратів. Ця трагедія ошелешила усіх, хто знав сім'ю. На перший погляд нічого не передбачало біди. Ананд – успішний чоловік, родом з Індії, колишній працівник компанії Meta та Google. З посади менеджера із розробки програмного забезпечення він звільнився і невдовзі заснував власну компанію, що спеціалізувалася на штучному інтелекті. Його дружина Еліс працювала менеджером з обробки даних у іншій компанії. Однак ЗМІ інформують, що ще у 2016 році пара збиралась розірвати стосунки і подала на розлучення. Тоді шлюб вдалося зберегти, і уже у 2020 році пара придбала розкішний будинок вартістю понад 2 мільйони доларів і переїхала туди із мріями про щасливе життя, яке одного дня фатально обірвалося. У штаті Небраска жінка порізала ножем своїх подружок. Що ж такого вони накоїли, ви будете вражені. Про все по порядку. Місто Лінкольн, вечір. До 24-річної Тетяни Нігес в гості прийшли дві подружки, одна з яких взяла з собою двох дітей. За інформацією Fox News Digital, гості прокоментували неохайність будинку Тетяни, акцентуючи на тому, що в такому безладі живуть двоє її дітей. Пізніше виявилось, що це була фатальна помилка. Жінка страшенно розлютилася, напала на одну з гостей і почала її душити. Інша намагалась захистити подругу, однак теж потрапила під гарячу руку господині та почала її гамселити кулаком по голові. Нападниці стало замало рук, тож вона схопила великого ножа, погрожувала вбити жінок і вдарила одну з них в обличчя. Після такої зустрічі всі вижили, але подружками дівчата уже навряд чи залишаться. І найцікавіше, думаєте, нападницю безпідставно звинуватили і краще було цього не робити? ЗМІ інформують, що поліцейські, які приїхали на виклик, побачили величезну кількість собачих фекалій і мертвих мишей у підвалі. Уявляєте запашок? Тут краще стримати свою фантазію. Собачими подарунками також були щедро вкриті одяг і рушники, розкидані по будинку. Чистюлю арештували, а її дітей переселили до родичів.